Понад сотню живописних та графічних картин Володимира Гуменного прикрасили стіни виставкової зали Національної спілки художників. В Івано-Франківську відкрилася виставка пам'яті знаного художника-графіка. Родом зі Снятина він був добре відомий у всій Україні та за її межами. Виставкова експозиція відтворює чи не увесь творчий шлях Володимира Гуменного. Тут експонуються і ранні роботи, створені художником ще в шкільні роки, і уже довершені мистецькі картини художника-графіка. Чимало з них майстер пензля та графіки написав в останні роки свого життя.
Ми лягали спати, а Володя каже: ти не спиш? Не сплю. А що думаєш? Та за роботу думаю. Кажу, ти працюєш в дві зміни? Ну, так жартували. Тобто воно якось, воно якось є, а потім, а потім може бути, ну, якщо живопис так, ну, а з графікою, літографія Володіна, це, це взагалі, це Володіні слова, він каже, це шизофренія, бо це речі просто неможливі.
Володимир Гуменний творив у різних напрямах і жанрах візуального мистецтва, однак майже не змінював теми своїх робіт. Його творчість – це простір романтизму, коли світ можна побачити крізь звичні всім лінії і штрихи. Художник не був байдужий до культурно-історичної спадщини і нашої минувшини загалом. Це демонструє, зокрема, серія картин «Скіфія».
І він не просто підходив до вирішення тієї чи іншої теми, до того, щоб її підняти. Цьому всьому передувало вивчення літературне. Я знаю, що він дуже цікавився історичною спадщиною нашої країни, і не тільки нашої, а європейської культури.
Прихильник нестандартного мислення і такої ж манери написання картин. Так характеризує митця його приятель Анатолій Пастушенко. Каже, вдивляючись в роботи Володимира, кожна людина може знайти щось своє, чи то відповіді на запитання, чи то самі запитання.
Багато людей, коли дивляться, приходять на виставки, дивляться картини, вони надзвичайно хочуть пізнати, що художник цим хотів сказати. У мене на цю тему з Володимиром було багато розмов, і він сказав, що він нічого не хоче сказати, все говорить його роботи. Це в розмові з ним, якби спілкування з Богом, і через Бога він як посередник доносив те, що Бог хоче нам сказати.
Володимир Гуменний був одним з небагатьох майстрів автолітографії. Не всі мають терпіння обробити предмет від першого і до останнього етапу, а потім на ньому відтворити зображення.
Він на камені це все виглажує, це все робить. Тобто ми бачимо роботу на виході, здається, здається, що ніби проста робота. А це може бути вісім прогонів, колір накласти, все. Одна, одна робота, один відбиток. І це кожен камінь окремо зробити. А це ж там хімії такої.
Володимир Гуменний – художник-графік зі світовим ім'ям. Він неодноразовий призер міжнародних виставок, володар премій Мікеланджело, да Вінчі, Ван Гога. А його творчі роботи поповнили експонати відомих музеїв та приватних колекцій у всьому світі. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.